Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Почему мы не бомбили Киев так, как его следовало бы бомбить?
Объясните мне, а почему этот удар орешником приходится куда-то в район Львова, чтобы оказать психологическое воздействие? А можно один орешник туда, а один, чтобы уничтожил резиденцию украинского главтеррориста?
Потому что там наш Крещатик, там наша лавра. Это наше все. И если это не будет все завтра, опять наше, то будет послезавтра.
Только вы зайдете на территорию нашего так называемого двора, как только вы дальше нам начнете угрожать своими войсками НАТО, мы ударим по ним.
Понятно, что Трамп не может сказать: я верю русским, не верю своим.
А надо выйти, как Трамп, вот мы его ругаем, этого дебила, все время, а надо выйти и по дебилу так же, как он, сказать, например, какому-нибудь из наших советников.
Давайте почнемо з того, що ми нарешті дочекалися. Канікули на території Росії завершилися, з канікул повернулися всі російські пропагандисти. Бо я вже почала трошечки за них переживати, що вони за 2 тижні цього року не доотримують зарплати. Жартую, звісно. Все вони доотримають ще і з бонус плюсом від попереднього року також. Але тим не менше, нарешті всі повиходили на роботи. Скабєєва наша вийшла, Попов, жена її, вийшла. Маргариточка Симоньян тут на месте. Соловьев полон сил, энергии и желания работать ртом теж на місці. Ну і, звісно, от такі от дебіли, які таким словом називають Дональда Трампа. Ну, певно, можуть собі дозволити, знаєте.
Ну, официально.
Слушайте, вы то им восхищаетесь, теперь он у вас дебил, простите.
Мы принимаем решение. Как только вы зайдете на территорию нашего так называемого двора, как только вы дальше нам начнете угрожать своими
А давайте зробимо таку паузу, та? Тому що, мені здається, Олі Скабєєвій змінили стиль. Бо зазвичай попередні 4 роки мене чомусь намагалися якось порівнювати з Олечкою Скабєєвою і казали про те, що якщо робити отаку от чолку, то це означає, що я от на неї якось дуже чимось схожа. Ми можемо споглядати з вами, що Олечки Скабєєвій поміняли зачіску і, здається, змінили стиль. Вона з такої, знаєте, вся своя, ваша, наша доверительная особа перейшла в статус експерта. Ну, принаймні, це ми можемо зробити такий разбор її гардероба і вигляду. Зараз з Олічки роблять людину, хоча на цьому вже треба було поставити крапку, до якої Треба, щоб аудиторія прислухалася. Такий а-ля ребрендінг на території Росії відбувається. Не те, щоб ми цього не помітили, помітили. Подивимося, чим це їй допоможе. Тому що я нагадаю, що рейтинги в цих самих програм за останні кілька років падали все нижче і нижче і нижче. Можливо, знову ж таки, за допомогою подібного одягу намагаються цей рейтинг врятувати. Ну і експертності Олечки Скабєєвої.
Войсками НАТО, мы ударим по ним. А надо выйти, как Трамп, вот мы его ругаем.
Кажуть, треба діяти так, як діє Дональд Трамп. Цікаво, як де діє Дональд Трамп. Як Дональд Трамп діє в Венесуелі, так треба діяти, ви хочете сказати. Так ми вже почули вашу історію про Венесуелу.
Во-первых, в свое время Венесуэла допустила серьезную ошибку. Они закупили современные.
Ну, конечно же. Ну, конечно. Ну, кто виноват в том, что Мадуро взяли? Венесуэла виновата. Ну, не Путин же виноват. Не Россия, которая поставила оружие на миллиарды долларов. Конечно же, нет. Венесуэла виновата.
Но я так понял, что со средствами связи они особенно не напрягались. Радиостанции оказались старые, они были заглушены. В результате система управления войсками была полностью подавлена. Кроме того, есть данные о том, что было применено оружие направленной энергии, о чем вы говорили. К нему, да, это лазерное оружие, электромагнитное оружие, пучковое оружие.
А есть такое оружие?
То есть в данном случае я полагаю, что были использованы генераторы инфразвука.
Ну, чого тільки не придумаєш, щоб якось пояснити народонаселенню, чому охорона Мадуро його не охороняла, не забезпечувала йому цю варту. Але про цю зброю зараз реально ходять багато чуток, і навіть про неї написали в CNN. Итак, Пентагон в ходе тайной операции приобрел устройство, которое воздействует на человека радиоволнами и может быть связано с гаванским синдромом. Пентагон более года тестирует устройство, которое, по мнению ряда расследователей, может быть связано с серией загадочных заболеваний у американских разведчиков, дипломатов и военнослужащих, известных как гаванский синдром. По данным четырех собеседников телеканала, знакомых с ситуацией, устройство было закуплено Министерством внутренней безопасности США в последние месяцы работы администрации Джо Байдена за счет финансирования Пентагона. Тобто, все ж таки, бачите, щось Джо Байден, певно, зробив гарне для Дональда Трампа, бо тепер він нібито міг скористатися цією самою зброєю. Я нагадаю, що вперше про це невідане озброєння, невідану звірушку заговорили охорона президента Мадуро, яка сказала про те, що в той момент, коли наближалися там літаки захоплювати Мадуро, вони не змогли нічого зробити, тому що вони втрачали свідомість, в них починалося головокружіння, в них починалися судоми, в них Текла кров, там, не знаю, з носа, з рота і так далі. І тому вони не могли протидіяти американським військовим. Але мене цікавить більше наступне питання, на яке відповіді чомусь російська пропаганда не дає. А де Путін? 2 тижні. Де Путін? Бо мені здається, після застосування цього самого озброєння, ну, давайте поки візьмемо в кавички, бо його ніхто не бачив і воно не доведене, застосування цього озброєння, Путін переживає, що Сполучені Штати можуть зробити так само і по відношенню до нього. Тому, певно, сидить собі тихенько десь в бункері і не висовується разом зі своєю охороною.
Давайте уберем все эти американские сказки.
Тобто немає ніякого озброєння суперсекретного, суперпрогресивного. Я так розумію?
Не было никакой сумасшедшей охраны президента Мадуро.
А, просто охраны не было у Мадуро. Я-то думаю, ну що там?
Не было никакого готового вооруженного сопротивления. 80% армии было в отпуске.
Вони разом з російською пропагандою відпочивали десь в Куршавелях просто. Ми то думали, де вони, що вони, а вони просто відпочивали. Ну, то свята трохи, треба розуміти, знаєте, там Новий рік, Різдво за російським календарем, старий Новий рік. Ну, треба трохи відпочити. А ви тут спецоперації вирішили проводити в новорічну ніч. Ну, теж подумайте трохи собі.
За 2 дня знали все, что будет.
Вообще, 2 дня. За 2 дня все было известно давным-давно. Просто вот зайди в искусственный интеллект, спроси, кто когда знал про Венесуэлу. Все скажет, за 2 дня уже был план, как будут брать Мадуро. Ну, правда.
Я говорил и с китайскими товарищами, и с рядом наших экспертов. Ни китайских экспертов, ни наших даже близко не подпускали к системам ПВО.
А, ну, конечно, просто у нас их купили, а нас не подпускали. Ну, потому что что? Потому что делать там российским военным, наверное, нечего. А то вони ще, знаєте, якісь літаки почнуть збивати цивільні.
Все, что было поставлено и закуплено, обслуживалось венесуэльцами, как вопрос к ним. Не случайно, по некоторым данным, там идут аресты. Венесуэла никогда ни с кем не воевала. Вообще.
Это не то, що Росія. Постоянно змушена захищатися від всіх, хто її окружає. Постоянно мусить бути у війні. Постійно має давати комусь відсіч. Вона постійно напряжена. Вона, ну, вот, завжди на поготові. Коли серед ночі розбуди, скажи, хто? Я. Все. Пішла воювати.
Война, в которой ты чувствуешь, что на твоей стороне правда, что ты не отстаиваешь интересы каких-то людей, каких-то монархов, как это было когда-то, что и привело там к революции гражданской во многом, войне во многом это же привело в 17-м году. Непонимание людьми, за что мы воюем. Здесь люди понимают, что это дело правое. И пока у нас есть Эти люди и такие люди мы будем защищать, не стесняясь свои интересы. И мы можем прямо сказать, кстати, отвечая на вопрос, почему мы не бомбим вот так вот коврово тот же Киев. Мы не
А, так все-таки не було провокації, да, не було угнетения донбасского народа, не было 8 лет бомбили Донбасс, а были банально интересы России. І все. Ну, не те, щоб ми іншої версії притримувалися, але ну так відкрито на території Росії не говорили з 2014 року, коли захопили Крим, сказали: "Невідомі чоловічки, самооборона Крыма". А потім вийшов Путін і каже: "Ну да, это мы, Россия. Там, значит, помогла. Это мы стояли за спинами у крымчан и будем продолжать это делать". Вот с тих часів никто так откровенно-то и не говорил про интересы.
Правая война, война, в которой ты чувствуешь, что на твоей стороне правда, что ты не отстаиваешь интересы каких-то людей, каких-то монархов, как это было когда-то, что и привело там к революции гражданской, во многом, войне во многом это же привело в 17 году. Непонимание людьми, за что мы воюем. Здесь люди понимают, что это дело правое. И пока у нас есть эти люди и такие люди, мы будем защищать, не стесняясь свои интересы.
Не стесняясь свои интересы, будем защищать. Чи потрібні ще якісь докази? А які там люди?
И мы можем прямо сказать, кстати, отвечая на вопрос, почему мы не бомбим вот так вот коврово тот же Киев. Мы не бомбим коврово Киев, как мне кажется. Это оценочное мнение журналиста, человека, не имеющего государственной должности, не являющегося госслужащим. Мне кажется, что мы не бомбим Киев, потому что там наш Крещатик, там наша лавра. Это наше все. И если это не будет все завтра, опять наше, то будет послезавтра.
Ну, дивіться, Маргариточка Симоньян, я розумію, що ну, все ж таки, коли хворієш, то трохи втрачаєш орієнтири, що наше, а що не наше. От дивіться, цей стакан, він мій, та? Тому що тут налита моя вода. Я можу от його взяти, потримати, поставити, випити води. Це мій стакан. Це мій телефон. Дивіться, от він тут лежить на зарядці, от я можу його відкрити. Тут спрацьовує зчитування моїх очей, от я можу його листати. Це мій ноутбук, тому що прямо зараз я з нього включаю ці всі відео, які ми з вами дивимося. Це мій стіл, за яким я зараз сижу, і, відповідно, коли я завершу програму, я піду, за нього сяде інша людина. І це буде вже її робоче місце, її робочий стіл.
Я до чого? Ну, якщо ви говорите, що це наша лавра, то, собственно, где? Где вы в лавре-то? Где? Это ваш Хрещатик? Ну, давайте встретимся завтра на Хрещатике. Что там? Где? Как дела ваши? Де ви? Хочеться запитати у вас. В студии у Соловьева. Вот ваше рабочее место, вот рот ваш, руки ваши, язик ваш. Але, ну, якби до Хрещатика і до Лаври воно не має ніякого відношення. А коли вам кажеться, Маргариточка Симоньян, то креститься надо. Ви ж не дарма хреста напялили собі на шию. То пора починати, я в тому впевнена. Бо чому ви не бомбите Київ? А я вам зараз скажу, ну, окрім того, що системи ППО стоять в Києві, а по-друге, знову ж таки, як передають інсайдери, Віткофф зустрівся з Дмитрієвим. Ну, поговорив з ним, відповідно, стосовно мирного плану Дональда Трампа, якщо ви пам'ятаєте, був такий 20-пунктовий. Так от, Віткофф передав Дмитрієву жорстку вимогу президента США. Повинна Росія негайно припинити масовані обстріли об'єктів української енергетичної інфраструктури. Про це попередив президент Трамп. Готовий буде застосувати нищівні санкції як проти Росії, так і проти торговельних партнерів Росії у тісній торговельній координації з європейськими союзниками. Ну, можливо, тому, власне, вам потрібно перестати завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України. І саме тому бомбіть Київ у вас не виходить. А ще не виходить, ну, тому що перша причина – Сили оборони України роблять все можливе і неможливе для того, щоб цих ударів по Україні було менше кожного дня, звітуючи про те, яку кількість ракет і шахедів вони збили в нашому українському небі. Бомбітелі. Те, що вас бомбить в ваших студіях, то це ще не означає, що ви можете бомбить що-нибудь другое. Ну і, кстати, опять же таки, бомбить.
Это замечательно, что мы в качестве возмездия за удар по резиденции нашего верховного главнокомандующего наносим удар орешником. Только объясните мне, а почему этот удар орешником
Наноситься не по Соединенным Штатам, да, які затримали танкер тіньового флоту з золотком та на борту. Видно, президента Венесуели вже збирав чемодани і хотів виїжджати до Росії, але що-то пішло не так. На танкері Бела-1, захопленому береговою охороною США, знайшли 1,5 тонни золота, готівку в євро і компоненти електронного керування безпілотниками. Натомість, чомусь обзиваючи їх спочатку піратами, потім подякували, що вони повернули двох членів екіпажу, які були з російським громадянством, на територію Росії. Чому не орешник по Сполученим Штатам? Ви це хотіли спитати?
приходится куда-то в район Львова?
А, от, бачите, виявляється, не про Соединенные Штати. Навіть не про Британію, не про Францію, не про Німеччину, яким постійно погрожують в студіях Соловйова.
Чтобы оказать психологическое воздействие? А можно один орешник туда, А один, чтобы уничтожил резиденцию украинского главтеррориста.
Ну, дивіться, не вам Путіну диктувати, куди бить. Понімаєте, взлетів, приземлився, і на тому, як то кажуть, Путін мав би подякувати і цілувати руки тим разработелям, разработчикам, разрабатывателям, які цю ракету запускали. Бо те, як вона складена з совєтських деталей, ну, я не знаю, як можна так казати, слава Богу, взлетіла. Але, ну, собственно, хотілося б, щоб нет. І там же й приземлилася, звідки вона взлітала, з Капустіного Яра, щоби там вона і залишилася. Тоді би питань, напевно, не було, чого удар був по Львову. Бо звідки бити, питання більше би не виникало. Я впевнена, що до цього ми ще дійдемо, тому що іспитання або ж намагання використати «Орешник», вони ж продовжуються, тому я впевнена, що до Капустіного Яра він теж прилетить ще. Можливо, до оселі Соловйова, наприклад. Ну, мало ли, де він може приземлитися. Получається, ну, на думку Соловйова, логічно було би, да, що якщо б вони мстяться за Валдай, за те, що прилетіло в резиденцію ПУТІНА, то, напевно, логічно було би бити аналогічним рішенням, тобто по резиденції президента Зеленського. Але, бачите, кривая російська логіка полягає в тому, що логіки тут немає. Бо якщо воно взлетіло, то воно, в принципі, кудись летить і на тому, власне, все завершується.
Но если мы говорим о возмездии, можно действовать таким образом? Предельно жестко.
Нельзя, тому що возмездия-то не було. Возмездия-то як такого і немає, бо мститися, я нагадаю, знову ж таки, немає за що. Хоча Соловйов сам сказав про те, що тут вони будуть вирішувати, за що вони будуть мститися і коли.
В ответ на наглую провокацию, попытку удара по резиденции нашего верховного главнокомандующего. Почему-то кто-то подумал, что имеет право нам говорить, соответствует это нашим национальным интересам. Действительно ли был удар или нет. Кто? Европейцы? Они откуда знают? У них что, есть разведка?
Ні, у них є супутникові дані, є дані польотів, є очі, наприклад, є підтверджені або не підтверджені факти, відео, фото, на яких вони опираються і роблять висновки. А що є в Росії, це дві картинки штучного інтелекта. Першу картинку вони виставили як доказ того, що по резиденції ПУТІНА був завданий удар безпілотником, коли просто по центру фонтана проїхала машина.
А друге відео чи фото штучного інтелекта, де ви показували наслідки удару орешником по Львову. Все, це всі докази, які є на території Росії. А тепер Соловйов вообще напряму заявляє про те, що яка вам різниця, чи є у нас докази, чи є нам за що мститися, чи був удар безпілотником по Валдаю. Ми тут вирішуємо.
Сборище этих. Это что, разведка? Кто? ЦРУ? Которое само закладывает и указывает цели. Помогает предоставлению данных для ударов по нашим объектам. Это их, что ли, мнение важно? Понятно, что Трамп не может сказать: я верю русским, не верю своим. Уже один раз, когда он был в 45-м, его за это чуть не растерзали. А нам вообще плевать, что они думают. Как мы сказали, так и есть.
Нам плевать вообще, що вони мають можливість думати, тому що ми цей орган не задействуємо в своєму життєдейственному процесі. Для чого? Голова для того, щоб в нее есть. І щоб нею извергать вот эти всі речі. Все. Для чого нею користуватися? Для того, щоб думати.
Очень радует, когда говорит наш президент, что у нас ежегодно 400 тысяч добровольцев записывают в армию. Добровольцев.
Добровольцев. Хорошо, давайте про добровольців трошечки. 300-400 тисяч добровольців. Про це поговоримо трохи, тому що Маргариточка Симоньян в своєму неизлечимом бреду все ж таки не хоче вона каяться і хрест цілувати. Так от, в своєму бреду вона вирішила, що 300-400 тисяч добровольців на території Росії є. Ну що, відкриваємо записки местных сумасшедших, які називаються Ігор Стрелков Гіркін, який написав письмо своєму, как бы, хто він, друг, свошник, свояшник, не знаю, короче, написав листа. І в цьому самому листі приблизно наступне. У меня без изменений. Ну, как бы, не подох, получается. Сегодня заходили военные набирать добровольцев в штурма на офицерские должности. Говорили и со мной, но вновь лишь развели руками. С экстремистскими статьями на войну брать запрещено. А больше, кроме меня, никто давно уже не выражает такого желания. Не те, щоб я довіряла Ігорю Стрілкову Гіркіну, але, ну, все ж таки, певно, не 300-400 тисяч добровольців, про які розповідає Маргариточка Симоньян. Все ж таки, знаєте, трохи десь та й прибрехала, трохи десь та й, знаєте, якось приумножила всі ці цифри. Та і загалом, каже Соловйов, що ми постійно дивимося на Іран, на Сирію, на Венесуелу. Тут Арменія из рук уходит.
Сирии и не Венесуэлы. Мы не должны терять наших позиций. Но самое важное для нас — наше ближнее зарубежье. Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема.
Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. Мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния?
Це все, що потрібно знати про напади на Росію, бо вона ж ні на кого ніколи не нападає, вона завжди захищається. Так от цього разу Соловйов каже, що було би непогано почати захищатися на території Арменії. Ну-ну, хочеться сказати, давайте, Туреччина вас там вже зачекалася разом з іншими вашими союзниками. Ну що ж, на цьому кажу вам дякую за цей обзор пропаганди. Звісно, вони вже вийшли з темами, які давно вже, знаєте, перекипіли, ми вже все обговорили і забули. Але, ну, що поробиш, таке вже життя. Коли виходить пропаганда на роботу, роботи додається і нам, бо те, що нас не вбиває, робить нам контент. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.